Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде новинка від компанії AOZOOM, дуже потужні LED-лампи на 75 Вт. Лампи, на мій погляд, досить цікаві, і тут, в принципі, є про що поговорити. Інколи нам трапляються LED-лампи, які просто копіюють один одного і в них змінюється назва і колір, а тут ми бачимо трішечки оновлені, в принципі, деякі речі, яких ми не бачили раніше. В першу чергу зверніть увагу на систему охолодження. З двох сторін в нас йдуть досить товсті масивні мідні трубки, і при цьому з цієї сторони, як ми бачимо, трубочка навіть повністю відкрита. І також під світлодіодами йде мідна підкладка. Все це зроблено для покращення теплообміну. І мені здається, що на сьогоднішній день це найпотужніша система охолодження, яку я тільки зустрічав в LED-лампах. Відповідно, ми робимо висновки, що у цих ламп має бути надмірна потужність, адже навіщо нам така потужна система охолодження, якщо в нас маленька потужність. Ще одна цікава особливість даних ламп – це розташування ось цих шторок. З однієї сторони, як ви бачите, шторка знаходиться трішки вище, з іншої трішки нижче. Я так розумію, це потрібно для того, щоб з однієї сторони менше красти світла, світлового потоку і, відповідно, забезпечити нас більш яскравим світлом. Відповідно, ми маємо дві цікаві особливості, які вже відрізняють дані лампи від інших схожих виробів. Також хочеться зауважити, що всі матеріали, з яких виконані лампи, виглядають дуже класно і дуже якісно. Корпус лампи виконано з алюмінію і також з алюмінію зроблено цоколь, який пофарбовано в чорний колір. Цоколь у нас фіксується на лампі дуже щільно. Я зазвичай лаюсь на лампи, у яких немає такої фіксації. В даному випадку все зроблено дуже класно. У нас надійна міцна фіксація, і також лампи після обертання мають свій певний упор для того, щоб вони зафіксувались в правильному положенні. Якщо ось тут фіксація лампи в цоколі трішечки недопрацьована, у нас з часом може з'являтись люфт, і відповідно світло буде трішечки ось так от гуляти на дорозі. Тут цього моменту не станеться, адже все продумано і зроблено максимально щільно і якісно. Далі подивимось на з'єднання дротів з самою лампою. В першу чергу дроти тут дуже міцні, товсті, мають додаткову захисну ізоляцію і з'єднані з лампою через спеціальну проставочку. Все зроблено якісно, надійно і довговічно. Драйвер в нас досить масивний, але він металевий, і це нам покращить теплообмін і також його остигання.
Самі дроти в нас під'єднані до драйвера також через гумову вставочку і з однієї сторони, що в багатьох випадках полегшує нам встановлення ламп в порівнянні з лампами, у яких, наприклад, дріт під'єднується тут, а дріт живлення з цієї сторони. Коли обидва дроти знаходяться на одному торці, в багатьох випадках це набагато зручніше. І тому я можу сказати, що конструкція у даних ламп хороша, якісна, продумана і зауважень тут не виникає. По потужності виробник заявляє нам 75 Вт, і з огляду на систему охолодження даної моделі, я думаю, цьому можна вірити. Але ми все ж таки проведемо свої тести, щоб все точно з'ясувати. Отже, при напрузі 13,6 вольт лампи стартують зі струмом 3,7 А, потужність 50 Вт. Ну і відповідно я гадаю, що заявлені 75 Вт – це сумарна потужність ближнього і дальнього світла. Так робить більшість виробників для того, щоб завищити характеристики своєї продукції. Світловий поток непоганий, 2422 люмен. Ефективність 48,1 люменоват, кольорна температура, на мій погляд, трішечки зависока, 5624 Кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі споживчий струм у ламп впав всього-навсього на 0,2 А, що свідчить про їх досить стабільну роботу. Потужність склала 47,6 Вт. Світловий поток 2218 люмен, ефективність 46,6 люменоват, кольорна температура підросла до відмітки 5840 Кельвін. Власне кажучи, від даних ламп з огляду на їх конструкцію я очікував більш високих показників, але з іншої сторони тут ми отримали досить стабільну роботу і стабільні показники, які майже не змінюються від початку роботи ламп до їх повного прогріву. Також варто зауважити, що для четвертих ламп все, що вище 1500 люмен, створює ризик отримати неякісне світло в плані нечіткої геометрії світлотіньової межі. Деякі виробники можуть впоратися з цією задачею і зробити досить яскраві лампи, які в рефлекторі сформують правильну геометрію, а у деяких виробників з цим виникають проблеми. Вони женуться за потужністю, за яскравістю, і в рефлекторній оптиці саме H4 це грає не завжди на користь, адже H4 фара, вона трішечки відрізняється від інших рефлекторних фар. І навіть, наприклад, H7 рефлекторні лампи можуть працювати набагато краще, ніж H4. Це пов'язано, в принципі, з конструкцією ламп, яка поєднує в собі ближнє і дальнє світло, і з розміром самого рефлектора. Тому для того, щоб мати вже якусь повноцінну об'єктивну картину, зараз встановимо дані лампи в рефлекторну фару від Chevrolet Aveo і подивимось, як вони світять. Ну що ж, лампи без перебільшень світять дуже яскраво, тут взагалі нема про що сперечатись, якісне, класне світло. Якщо ви шукаєте дуже яскраві лампи для свого авто, це буде один, мабуть, з найкращих варіантів. Але з іншої сторони, все ж таки тут є про що поговорити.
Сама лінія термінатора або геометрія світлотіньової межі, вона майже ідеальна і наближена до галогенки. Але все ж таки через надмірну потужність ми бачимо неоднорідність цієї лінії. Також ми повинні розуміти, що ми знаходимося в досить тісному просторі, і світло в нас потрапляє не тільки на полотно з фари, а ще й є таке відбите світло, яке відбивається від підлоги, стелі і стін. Відповідно, через те, що лампи дуже яскраві, і тим паче вони встановлені все ж таки в рефлекторну оптику, ми бачимо, що лінія термінатора, вона трішечки неоднорідна. Вище неї можна помітити якісь невеличкі світлові плями, але я думаю, це все ж таки відбиті промені світла. Люксметром ми все переміряємо і точно з'ясуємо, чи є в нас якісь зони осліплення. Також можна звернути увагу ще на контрольну точку 1. Як ми бачимо, там у нас в центрі створилась така темненька пляма. Знову ж таки, швидше за все, це пов'язане з ближньою дистанцією, тобто фара знаходиться дуже близько до полотна, і відповідно світло не може рівномірно розсіюватись і розподілятись. При збільшенні дистанції, мені здається, ось ця пляма, вона просто замилиться і зникне. Але на дистанції 4 метри ми її також добре бачимо. По всім іншим контрольним точкам, в принципі, можна говорити про те, що лампи світять дуже яскраво і якихось таких критичних ситуацій по засліпленню або по порушенню геометрії світлотіньової межі я не бачу. Дальнє світло в нас виглядає ось наступним чином. Воно сконцентроване в центрі плями у вигляді дуже яскравого променя. Повертаємось до ближнього. Тут можемо ще зробити чорно-білі знімки, щоб на контрасті побачити рівномірність лінії термінатора і також можливу наявність якихось різних паразитних світлових плям. А після цього вже беремо люксметр і проводимо контрольні заміри. Але все ж таки те, що візуально оцінювалось як дуже яскраве світло, за показниками люксметра далеке від ідеалу. Саме в контрольній точці 1, там де в нас темна пляма, ми маємо дуже низьку освітленість, приблизно 600 люкс. Трішечки правіше від контрольної точки 1, тобто вже там, де потрапляє світло, показники вдвічі більші, 1270 люкс, і ми зафіксуємо цей показник. Точка 2 2130 люкс. Точка 3 1300 люкс. Точка 4 740 люкс. Точка 5. Тут у нас умовно знаходиться водій зустрічного авто, і тут у нас показник 103 люкс. І точка 6, підсвітка узбіччя, Приблизно 180, ну хай буде 190 люкс. Тепер піднімаємось на 30 см вище лінії термінатора і, в принципі, шукаємо якісь паразитні плями, промені, які можуть сліпити, але ми їх тут не знаходимо. Тобто вище лінії термінатора в нас ніякого яскравого світла немає. Показники знаходяться приблизно в межах біля десь 50 люкс. Тепер наш постійний стандартний тест на осліплення. В принципі, якщо стояти навпроти фари, як я зазвичай це роблю на дистанції 4 метри, і дивитись чітко на неї, засліплюючий фактор відсутній. Також видно, що лампа дійсно яскрава і вся фара рівномірно яскраво наповнена світлом. Але, як ми бачимо, світло чомусь не потрапляє в фокус в рефлекторі саме цієї фари, і ми бачимо відповідні показники на люксметрі. Але якщо порівнювати з іншими лампами, то знову ж таки різниці в засліпленні немає. Тут у нас все чітко, можна спокійно знаходитись навпроти фари або навпроти автомобіля навіть на близькій дистанції і при цьому не отримувати засліплюючого фактора. Тепер перейдемо до порівняння. За традицією порівняємо LED-лампи з галогенками Philips GT200. Тут, як ми бачимо, в контрольній точці 1 освітленість майже однакова, але в контрольних точках 2, 3 і 4 LED-лампи працюють набагато яскравіше. Також вони яскравіше працюють в контрольній точці 6, яка у нас відповідає за підсвітку узбіччя, ну і в контрольній точці 5, де знаходиться умовний водій зустрічного авто. Тут різниця серйозна. У галогенок 20 люкс, у LED-ламп 100 люкс. В принципі, може здатись, що це вже катастрофа і водія ми там будемо сліпити, але просто спробуйте самі для себе уявити, що таке 100 люкс на дистанції 4 метри. Для розуміння, підсвітка салону автомобіля має освітленість приблизно 80-100 люкс. Я не думаю, що на дистанції 4 метри таким світлом когось можна осліпити. А на дорозі в нас зазвичай набагато більші дистанції – 20, 30, 50 метрів. Тому, хоч і різниця колосальна, ну, вона ні на що впливати не буде. Тепер перейдемо до LED-ламп. Для порівняння я взяв також дуже потужні лампи від Ideal, модель M8, у яких виробник заявляє 110 Вт, ну і це, мабуть, 110 Вт на комплект, адже після прогріву лампа видавала в нас 47,6 Вт. І це показник аналогічний лампам AOZOOM.
При цьому у М8 через надмірний світловий поток також були проблеми в рефлекторній оптиці. Хоча при однаковій потужності лампи від Ideal в нас видали 1766 люкс, в той час як AOZOOM, нагадаю, 2218, що свідчить про їх більшу ефективність. У Ideal фокус також трішечки з'їхав, і тому в контрольній точці 1 в нас було два показника. Один 2340 люкс, другий 5560 люкс. Ми їх просто міряли в різних точках, тобто там, де був фокус, де не було фокуса, щоб зрозуміти взагалі, яку максимальну освітленість дані лампи можуть видати. Ну і в принципі це підтверджує теорію, що потужні лампи в рефлекторній оптиці, тим паче четвертого цоколю, не завжди нормально фокусуються. По іншим контрольним точкам ми бачимо, що у ламп AOZOOM більш стабільна ситуація. Ну і третій варіант, з яким можна порівняти дані лампи, наприклад, це можуть бути більш дешеві Car Pro Light, у яких в контрольній точці 1 ми маємо всього-навсього 1020 люкс. І по іншим контрольним точкам вони також слабші. Тобто, як ми бачимо, LED-лампи також між собою можуть трішечки відрізнятись. Якщо ми беремо більшу потужність, ми ризикуємо втратити фокус. Якщо ми беремо меншу потужність, ми потрапляємо в фокус, маємо ідеальнішу геометрію світлотіньової межі, але втрачаємо по освітленості. Тому ось з LED-лампами це завжди в нас якийсь баланс. І ще раз повторюсь, мені здається, що 1500 люмен для четвертої фари більш ніж достатньо. Загалом якоїсь однозначної думки з приводу даних ламп в мене немає. Спочатку вони мене вразили своєю конструкцією і якістю, а потім вразили тим, що, незважаючи на якісні матеріали, продуману конструкцію, навіть якусь інновацію з розташуванням цієї шторки, лампи просто не потрапили в фокус і не змогли себе нормально проявити і зарекомендувати. Тому, мені здається, для H4 фари це може бути не найкращим варіантом. Але, як ми бачимо, у них є і запас потужності, і запас яскравості, і при цьому стабільна робота, яка однозначно обумовлена тим, що тут використовуються якісні компоненти, котрі якісно підібрані і все зроблено з розумом. Тому, на мій погляд, ось ці лампи все ж таки краще розглядати в будь-якому іншому цоколі, окрім H4. Наприклад, в H7 або в H11, я впевнений, вони проявлять себе набагато краще. І також я впевнений, що для лінзованих фар, де в першу чергу нам потрібна збільшена яскравість, адже лінзи крадуть велику частину світлового потоку, такі лампи також будуть доречні. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!